Кубок України з картингу вперше відбувся у Тернополі. Ще не минуло й року, як у нашому місті побудували нову картингову трасу, як вона вже прийняла такий масштабний захід. Кількість учасників також вражає – 122.
Це є рекорд України за останні 10-15 років. Тобто і це не кінець, тому що багато дітей по таборах, по селах, по відпочинкам, тому не змогли прийняти участь. Я думаю, що ми можемо мати і 130, і 140 чоловік. Ще нам бракує організації, ще бракує, можливо, підтримки якоїсь міської влади. Траса зроблена, ну, не до кінця, є можливість її допрацювати і зробити її ще більш значимою в Україні.
Цього року ми вже провели чемпіонат області, в планах ще відкритий чемпіонат області з картингу. От зараз вперше відбувається всеукраїнське змагання. Наші гості сказали, що картингова траса може вважатися з цього моменту відкрита, тому що вони сертифікували і, відповідно, вона відповідає всім вимогам до подібних об'єктів з боку Федерації автомобільного спорту.
Це велика перспектива для міста, для області, тому що, як ви кажете, картингова справа занепадала. На жаль, ми не можемо сказати, що вона зараз активно розвивається, але, як кажуть світові економісти і кризові менеджери, саме якраз період кризи – це період шансів нових. Думаю, Тернопільщина і, зокрема, Тернопіль мають використати оцей період для того, щоб саме сюди залучити проведення всеукраїнських змагань, регіональних змагань і виходити навіть на рівень міжнародний.
Якщо ми зможемо до цієї траси додати ще один виток, додати сюди протяжність 200 метрів, ми зможемо тут проводити не всеукраїнські змагання, як, скажімо, сьогодні, а ми зможемо проводити міжнародні змагання. Тобто це дуже важливо, оскільки за стандартами трас повинна бути дистанція 1000 метрів. Ми маємо 800 метрів, тут можна зробити невеличку петлю з виходом ось сюди. Тобто траса промальована, спеціалісти промалювали її в масштабі. Тобто зрозуміло, як робити, зрозуміла дистанція, зрозуміла ширина полотна.
Коли є умови для їзди на картах, з'являються нові бажаючі займатися цим видом спорту. На новій тернопільській картинговій трасі вже є кому тренуватися.
Я займаюся картингом один рік, приваблює швидкістю, самою їздою, як відчувається машина.
Займатися картингом можуть діти віком від 6 років. Навчання проводять в обласному центрі науково-технічної творчості школярів та учнівської молоді, що знаходиться навпроти картингової траси.